Жінки світу, почуйте мій крик. Я, українка, закликаю вас від усієї своєї душі. Війна жорстоко війшла в наше життя, забираючи у нас наше майбутнє, забираючи життя наших близьких, наших дітей і наших родичів та сусідів, руйнуючи домівки, крадучи наше майбутнє. Скільки ще матерів мають оплакувати своїх дітей? Скільки ще дітей мають жити в страсі і жасі? Скільки ще сімей мають бути розвалені? Хіба ми не можемо зупинити цю жорстокість? Жінки світу, ми берегині життя, ми даруємо життя, ми плекаємо любов, плекаємо любов, ми оберігаємо мир. В наших силах зупинити цю війну. Всі жінки світу, давайте об'єднатися, давайте будемо кричати, і нас почують. Об'єднаємося заради миру, піднімемо свої голоси за життя. Нехай наші материнські серця стануть щитом, який захистить світ від жорстокості. Разом ми можемо зробити світ кращим. Я вірю, що ми, жінки світу, можемо зупинити цю війну. Ми сильні, коли ми єдині. Ми зможемо зробити це. Дякую, жінки світу, що ви мене почули. І ми всі разом зупинимо ці жахливі будні. Всього найкращого.